Всім привіт! А сьогодні ми знову прийшли оце грати. Знову, якщо мені залагає, я не знаю, що я з нього зроблю. А, просто чокну, можна сказати, та? Але сьогодні ми пройдемо супер швидко. Я вам от зуб даю, ми сьогодні пройдемо дуже швидко. Так, камера дев'ята, десята. Е, наш спрінгтрапчик е, тут. Вчора ви могли бачити, як він нас вбиває. Він сідає в позу павучка, але животом вниз і повзе до нас. Е, він хоче нас з'їсти. Е, але, чесно кажучи, якщо вірити легенді, то вони просто хочуть, вони думають, що ми отакі ляльки, і вони хочуть вдягнути себе в нас. Не питайте, як це діє, я сама не розумію. Так. Але, але, але сьогодні ми будемо прикликати його. Так, треба закрити. Закриваємо, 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 закриваємо. Боже, я вже на той звук реагую, як не знати на кого. Так, все. Wait, wait, на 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 wait, на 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 night, night, wait, wait. Ой, фізкульт співаночка була. Співаночка, хвилиночка співів, хвилиночка співів. Прикликаємо його назад на нашу улюблену. Я думала, він вже повзе по мою душу. Аліо, назад пішов. Коротше, якщо він буде вже отут, то ми прикликаємо його на другу камеру, потім на третю камеру. Я ненавиджу от третя ночі, після третьої ночі, то в мене все вже стає кришечка. Там вже якісь галюцинації починаються, да? На, на, на нашу думку, то це галюцинації. Де він є? Зразу все. Все, все, все. Все, зараз все буде. Зуб даю. Пройдемо. Але це не точно. Тут-тут-тут. Де він? Я його просто не бачу на камерах. Ти хто такий? Пішов ти.
Мене заїли всі кнопки. Прикиньте. Ой, я в офігі. Так. Третя ночі, зараз буде третя ночі. Нам треба прикликати швиденько його на десяту камеру. Будь ласка, швидше, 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 обробляйся. Все нормально, нормально, нормально. Hello, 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 hello. Десята камера, десята камера, десята камера. Нам треба швидко от сюди його прикликати. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, я тебе прошу, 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 прошу. Господи, будь ласка, чого я тебе прошу? Де він є? Audio error. Аудіо, аудіо, аудіо. Відновлюємо аудіо. Десята камера, десята камера. О, все, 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 він, він на нашому крючку. Ви це вже зрозуміли, так? Прикликаємо його і тримаємо його тут, бо зараз буде та лялька на нас вискакувати в третій годині. Нам буде трошечки неперелипки. Він такий, е, а де? Опа, все, от зараз та лялька буде. Hello. Ні. Ні. Ну, добре. Robot all, robot all, robot all. Reboot. Robot all. Reboot all. Так, він тут. Hello. Hi. Hi. А де та лялька? Я щось не розумію, вона десь загубилася? Чи що? <gasps> Четверта ночі. А вона в третій мала прийти. Все, мене не люблять. Мене не любить мій друг лялька.
Hello.
От, а хто мене за язик тягнув таке казати, що мене не люблять? Тепер вони до мене йдуть. Пім, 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 пім. Я тут, я сюди хотіла прикликати, прикиньте, було б ржачно. Де він є? Пофіг, прикликаємо його. Відео девайс.
Ще трошки залишилось.
Hello.
Будь ласка, ти йди сюди. Аудіо error. Е. Yes. Ми це змогли. Ми це змогли зробити. А тепер я просто хочу пройти от сюди і вийти от сюди. Вийти через десяту камеру. Де та десята камера? Блін, я загубилась. Це могло бути. Ісусе, довіряю тобі. Я загубилась. А що буде, якщо я не вийду? Господи, де я? Я не можу вийти. <laughs> Я ржу з себе. Я тут вже проходила. Що робити? Сюди підемо. Я тут вже була. Так. <laughs> Тепер челендж. <laughs> Як вийти звідси? Буде зараз ржачно. Так. Тут, о, все, знайшли вихід. Але, любі друзі, на щастя, ми нарешті пройшли п'яту частину. І на цьому наше відео буде закінчуватись. Всіх люблю і поважаю. Бувайте! Гарного вам е, дня, вечора, ранку. Всім па-па!